Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, і сьогодні ми поговоримо про першу у світі конституцію, адже з'явилася вона саме в Україні. Ну добре, якщо придиратися, то з'явилася вона за кордоном, але була українською і поклала початок всім іншим. Бо якщо я не помиляюся, то наступна конституція з'явилася через вісімдесят років та у Франції. А поговоримо ми про відому конституцію самого Пилипа Орлика, про її історію створення та вплив на тогочасне суспільство. А перед початком відео нагадую вам, щоб не забули поставити мені вподобайку та підписалися на мій канал, а ми розпочинаємо. Давайте спочатку розберемося, яким взагалі був Пилип Орлик. Він був гетьманом та не простим, а у вигнанні. А все почалося з того, що в тисяча сімсот восьмому році Мазепа, як кажуть деякі люди, зрадив Петра Першого, хоча він відстояв українські кордони, перейшов на бік шведського короля у війні проти Росії. Після цього Петро Перший дуже розізлився, спалив Батурин, тогочасну столицю козацької держави, та у тисяча сімсот дев'ятому році, коли розпочалася війна між Швецією та Російською державою, Швеція разом з козаками програла, і тому Мазепа був змушений, як то кажуть, емігрувати за кордон. В цей час Петро Перший призначає новим гетьманом Івана Скоропадського в Україні, а за кордоном Мазепа помирає і на його місце обирають Пилипа Орлика. А тепер скажіть мені, хто після смерті гетьмана мав остаточну владу, щоб стати його наступником? Я зараз не за схему батьки-діти, яку практикував Богдан Хмельницький, адже якщо подивитися на його сина Юрія, то ми бачимо, що це була не дуже гарна ідея. І так на посаду гетьмана завжди годився генеральний писар. Ну тут, як на мене, вже все зрозуміло, адже він знав не одну мову, був вченим та й по факту розумівся, що твориться у козацькому світі, адже був присутній буквально на кожному засіданні. От саме так історія нам подала Орлика. І так у тисяча сімсот десятого року у Бендерах, а це Молдова, була ухвалена перша конституція. Це був договір між новообраним гетьманом, козацькою старшиною та козаками війська Запорозького. Найголовніше те, що в документі обґрунтовувалася незалежність України від Московії та регламентувалися повні її права. Також унікальність Конституції Пилипа Орлика полягала в тому, що він поділяв на законодавчу, виконавчу та судову владу. Сама Конституція складається з преамбули, це вступ та шістнадцять розділів, де утворений механізм поділу влади та, звичайно, управління державою. Законодавча влада давалася Генеральній Раді, а виконавчу владу ділили між собою гетьман та Рада Генеральної старшини, а всі спірні питання вирішувались у Генеральному суді. На жаль, Конституції Пилипа Орлика так і не судилося стати таким повноцінним державним документом, адже вона була створена в час розгрому українських та шведських військ. Сам гетьман все життя перебував у вигнанні. Оригінал першої сторінки Конституції зберігається в Національному архіві Швеції, там саме зберігається його латиномовна копія вісімнадцятого століття.
Історики мають різні думки щодо цього документу. Чи був цей документ справжньою конституцією у сучасному розумінні, чи це просто був твір, який випередив свій час? Але в будь-якому випадку Пилип Орлик є автором першої в історії людства Конституції демократичного суспільства. А сам документ став не тільки видатною пам'яткою історико-правової думки в Україні, а й по всьому світу. І на цій ноті я хочу завершити таке наше коротеньке та пізнавальне відео. Я сподіваюся, що вам все сподобалося, ви були зацікавлені у цій інформації. Та не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, подивитися якесь попереднє відео. Та до нових зустрічей!